Коротше, серуматери з цим спідометром, він геть кепський. Він геть кепський. До речі, серуматериси — це одне слово, це не матюк. Ну іноді не скажеш, тому що куди не подивишся, тут не скажеш по-інакшому. <laughs> Тим паче, якщо ти в чернівецьких краях. Дивіться, тут, по-перше, скло я бачу, ну його можна там залити лаком туди-сюди, але не хватає. Не хватає ось тут кусочка, тут кусочка, і це взагалі от, ну, це можна підпаяти тут з середини, і його воно виходить внизу, не видно. Зверху можна загерметизувати, а саме краще купити скло. Ну, то куплене скло, воно, його треба одразу також лаком скривати. Діло не в тому, тут проблема номер 2 в самому цьому. Ну, це паяється, можна буде тут негарно так, тому що це, ну, це зробиться. В принципі, це зробиться, ну, і це можна якось так. Але тут, до речі, пластик, друзі, да, сохне пластик. Дивіться, <laughs> що пофарбувалося, не знаю, як передасть. О, це трішки затонував. Я ці деталі дав. Ось. Дві в такий от, який це колір, придумайте. Шняка-мурдяка. Ну, і знаєте, що я зробив? Я хотів, от чому мені сірий подобався, я також люблю червоний колір, але сірий мені подобався, тому що отой перелив перламутру. Отой перелив перламутру. І я додав його чуть-чуть, поки, ну, додавав пропорцію, щоб не зробити і грязним, і в колір, тому що червоний до сірого додати, ви розумієте, що воно вийшло. Ну, я думаю, що буде. Я думаю, що буде норм. Стоп так, щоб не перетемнити, бо дуже темні вони теж не до цього. Ну і, коротше, проблема, дивіться, яка. Проблема в тому, що це вся дроч коштує багато грошей. Спідометр коштує, якщо брати голову. По-друге, фари, поворотів і наружного пластику взагалі немає. Тобто фари, повороти, якщо не робити стантовий, по-любому треба докупляти і пластик. Розумієте? А ось я зараз покажу, що з цим спідометром. Так, ну-ка. І він іноді буває скаче одразу до 40 і зупиняється, і не цей. І шкода так, ну він грязний. Хтось сюди ліз, це відковирював, хоча воно відкручується.
Але це хтось, тому що тут бруд такий, хоча бруд міг і так. Діло в тому, що він сюди повністю робочий. Лампочки показують це все. Ну іноді починає чек горіти, тому що не розуміє, що спідометр, і буває ошибка 42 іноді. Ну, я так далеко не їхав. Ну, коли він хоч якось робить, то ошибка не вискакує, бо буває цей. Давайте я не такий ремонтер цього, але вскриємо, подивимось. Мені здається, якщо тут ще стара система, то от ленточка, пружинка там лопнула, розмоталась, пірвалась. Як правило, мені ніколи не вдавалось, хіба замінити на другий привод. Ну, це вже тут ніхто не продасть другий привод. Коротше, давайте вскриємо це, губити все одно немає що. Коротше, тут от щось дивно. Дивно, тому що оця от пружинка, вона ціла. Оця от ціла. Буває, вона от розмотується і це. Але от я не розумію, що тут от всередині цього механізму він просто штопорить одне в одне. Можливо, він якийсь розштопорений, можливо, його хтось... О, він не вертається, тому що він в нижній, я так розумію. Чи там також є. Тут шестерні цілі на цім, тобто кілометраж, одометр має працювати. Ну-ка. Ага. Я думаю, навпаки, воно, тобто оця верхня має бути намертво зафіксована з цією нижньою. Слухайте, можливо, якщо так, тому вона не заходить в зацеп. Тросик по ходу, от тросик, привод веде оцю от нижню, яка сірого кольору, а ця верхня взаємодіє з пружинкою, тому воно... А, ну попробую розібратись, попробую з цим розібратись, тому що не дешево. Якщо примітивна ця проблемка, то можливо. Коротше, по великому я зрозумів, як воно там працює. Оця от цей барабан нижній, йде тросик, і він має його йти в зацеп з цією, де пружинка бляшкою, він має йти в зацеп тільки коли швидкість набираєте. А коли зупиняєтесь, то тросик зупиняється, цей барабан стоїть, коли ви зупинилися, а пружинка вертає стрілку. Тобто всередині там щось типу як <laughs> маленької обгонної муфти. Розібрати не штука, але я то не зремонтую, а знайти друге, то ніхто не продасть, скаже, нахрена мені розкомплектовувати приборку, якщо цей. Коротше, не знаю, ну можливо хтось це і ремонтує, це багато колоту. Коротше, що робити? Якщо заказувати, мабуть, то заказувати вже це все в зборі.
Разом з головою. Ну, по ціні воно, звісно, вдари. Або хоча йдемо ще подивимось. Робити його стантовий. Ну, трошки снігу прибілило, топиться. Але стантовий Jog, стантовий Jog. Ну, тут двигун це підвожу також джоговський. Ну, треба покласти буде сьогодні, можливо, дасть Бог, дороблю цей двигун. Поки там фарба сохне, поставлю підгазетник, замок, тут є роботи ще. Підгазетник там теж не в суперовому стані. Лижі, до речі, лижі чоловік подзвонив. А, ну з цим роботи. Це окремо треба так, перше довести. Я сказав, він показав мені рано, що запакував лижі, відправляє. Кажу, не відправляй, бо не знаю, що по голові. Мав надію, що буду тільки це заказувати. Ну, з цього стантовий робити, ну, треба башмак якийсь придумати. Можна, в принципі, у мене рулів там є. Коротше, ну воно не це. Стантовий руль треба купити. Це що по тисячі йде сюди ставити, не це. Коротше, як робити, то щось робити. Поки на три крапки. І, в принципі, тут його можна вже, тут може ще показати багато всяких, всяких, всяких. Це ще рано говорити. Встановиться, буде юзатися. Тут все, пульти будуть робочі, покладеться. І буде вже видно, що і думати. По-друге, підіб'ється, що по ціні.